Це сама популярна серія гелей в моїй палітрі. Мої клієнти їх просто обожнюють. Дизайн робить сам, сам себе. Просто викладаємо гелі, як зазвичай, вирівнюючим шаром. Підправляємо тоненьким пензликом, можна зробити пару якихось незвичних рухів, отак от хвилькою, як я зробила, і поставили в лампу. Тут точно так само робимо мокру підлогу, викладаємо гель, тоненьким пензликом підправляємо, робимо рухи, які вам заманеться, який зробите рух, такий буде у вас візерунок на нігтику. І все. Просушили в лампі, зняли липкий шар і робимо опил. Опил у нас буде мінімальний, так як цей гель дуже класно наноситься, він класно лягає і дуже добре вирівнюється. Злегка обпиляли, відшліфували і все. Дивіться, який гарненький нігтик уже у нас є. Далі просто перекриваємо топом і вуаля, наш красивий дизайн уже готовий. Ми майже нічого не робили, просто виклали гель, просто його обпиляли, а в результаті отримали дуже класний і крутий дизайн, від якого мої клієнти просто кайфують і обожнюють ці гелі. Це самі популярні гелі в моїй палітрі.